Міліції немає.
Дякую. Шановні депутати, я дуже вас попрошу, задали запитання одне чи два, але не робіть прес-конференції, я вас дуже попрошу.
Прошу. Так, так.
Олег Сиротюк, будь ласка, ще раз.
Скажіть, будь ласка, які офіси яких ще політичних партій заведені в маршрут патрульно-постової служби? І скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно грошей з місцевого бюджету для того, щоб тернопільська міліція могла забезпечити виконання рішень органів місцевого самоврядування?
Ні, всі партійні офіси, які знаходяться на маршрутах патрулювання, ми всі звертаємо на це увагу. Перше, тому, щоб десь не було якісь надписи не появилися, щоб десь не сквернили.
Ну, от скажіть, які офіси яких політичних партій є маршрути патрульно-постової служби?
Я сказав всіх.
Всіх?
Так. В тому числі і Свобода.
Дякую. Тимошик Михайло Мартинович, наступне запитання.
Тимошик Михайло, фракція «ВО Свобода». Василь Корнійович, е, хотів спитати вас таку річ. Тільки, тільки що ви, ви звітували про виконання програми, яка звучить так: про виконання регіональної комплексної програми профілактики злочинності та охорони громадського порядку на дві тисячі шостий - дві тисячі десятий роки. А ця програма називається «Проект програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Тернопільської області на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий». Ця програма, про яку зараз говорите, вона є не спрямована на охорону громадського порядку. Чому було забрано в назві е, оце формулювання? Це перше питання. І друге, наскільки мені відомо, е, зараз е, ці патрулі і ці громадські